Значить, сижу я так і спілкуюся із молодим чоловіком, йому 25, мені 45, його мамі теж десь так. <laughs> Я думала, що ми дружимо. Нам було хорошо, ми спілкувалися, сміялись, але це не так. Сидить він у прохідній кімнаті, тут оце відеосвязь, я його бачу, мама подивилась в телефон на мене і отак бігає, так, отак. І кричить. Я кажу: "Валік, чого то мама твоя кричить?" А він каже: "То нормально, що кричить". А я кажу: "Ну успокой женщіну". А він каже: "Ну вона ну, побігає, покричить там, успокоїться". Ви знаєте, що про Валіка узнала від людей? Мені написали, що Валік був одружений на жінці, якій 52 роки. А його мама ж то молодша, і Валік був тоді ще молодший, ніж 25. І Валік сам то каже, да, то нормально, да, то бивша його. А я думала, що він, ну, мені як син, да, і, ну, як син. Та боюся того Валіка тепер.